Цей випуск буде дуже нестандартний. Ця трагедія сколихнула не тільки Україну. Людина загинула не на війні, а в тилу, і не від кулі, а з дуже загадкових обставин. 25-річна дівчина Наталя Паньків дуже дивним чином загинула, знаходячись на квартирі Сергія Яковлєва, він же Сергій Друченко. Після експертизи в її крові знайшли велику кількість наркотичних речовин. Ведеться слідство, справу намагаються зам'яти. Але, як показала експертиза ДНК її волосся, Наталя не вживала наркотики. 5 годин лікарі намагалися врятувати дівчину. Ще раз і ще раз моє вітання всім адекватним людям. Сьогодні, як і завжди, ми будемо торкатися дуже важливих питань і розглядати події, що кояться навколо нас, і справа не тільки у війні, а в нелюдях, які нас оточують і виходять сухими із води. Але перед тим, як почати вам розказувати про нашу справу, трагічну справу, я б хотів би подякувати всім своїм підписникам, які дивляться мої відео на моїх двох каналах Андрій Федоров «Голоса душі» та Fedorov Live без цензури. Завдяки вашим коментарям, вашим вподобайкам алгоритми YouTube просувають мої відео та дають можливість їх бачити не тільки українцям, а ще і людям за кордоном, за межами України. Цей випуск буде дуже нестандартний, і я дуже прошу звернути на це увагу. Можливо, завдяки небайдужості людей нам разом вдасться віднайти правду і встановити справедливість у цій трагічній і непростій справі. Отже, до мене звернулись родичі молодої, красивої, вродливої дівчини, життя якої трагічно обірвалось при дуже загадкових обставинах. Для того, щоб ця трагічна подія набула розголосу і щоб винний поніс законне покарання. Розумієте, люди не вірять нашій прогнившій судовій системі, не вірять нашим правоохоронним органам. І це мене зовсім не дивує. Побачивши мої попередні відео, де я надаю розголосу резонансним справам, зокрема про зґвалтування неповнолітніх дівчат на Закарпатті, вони вирішили звернутися саме до мене по допомогу, щоб надати справі широкого розголосу. Люди у відчаї і в горі. Тобто велика біда. Отже, до справи. Ця трагедія, про яку сьогодні піде мова у моєму відео, сколихнула не тільки Україну, а й пересічних громадян з усього світу. Людина загинула не на війні, а в тилу, і не від кулі, а з дуже загадкових обставин. 25-річна дівчина Наталя Паньків, уродженка міста Моршин, українка, яка представляла нашу з вами країну за кордоном та вигравала не один міжнародний конкурс краси, показуючи усьому світу, які ми з вами, українці, Вродливі та розумні, вона мала вищу міжнародну фінансову освіту та вільно розмовляла більше ніж на 5 мовах. Дуже дивним чином загинула 19 жовтня 2023 року у місті Київ, знаходячись на квартирі такого собі чоловіка Сергія Яковлєва, він же Сергій Друченко. Бо прізвище він міняв, і тут теж окрема і не зовсім приємна та зрозуміла історія, з яким вона не один рік товаришувала та, звісно, довіряла чисто по-людськи. Довіряла та загинула. Чи вона була вбита? Бо після експертизи в її крові знайшли, тут увага, велику кількість наркотичних речовин. Ми не маємо права, не можемо зараз стверджувати та коментувати по цій справі. Ведеться слідство, підкреслюю, ведеться слідство, як то можна назвати, бо справу, як нам здається, вже другий місяць намагаються зам'яти. Але, як показала експертиза ДНК її волосся, Наталя ніколи в житті не вживала наркотики. Як говорять її друзі, наркотики і Наталя – це якийсь анекдот. 5 годин лікарі намагалися врятувати дівчину. Але мати втратила доньку, брат втратив сестру, друзі свою подругу, а Україна втратила гідну доньку, яка могла народити українського козака, якою можна пишатися та ставити в примір іншим. Їй до сих пір пишуть її підписники. На її сторінку в Інстаграм підписано майже 53 тисячі людей з усього світу, думаючи, що вона ще жива. Вона була публічною людиною. Їй пропонували жити та працювати в Сполучених Штатах Америки, Великобританії, Німеччині, Китаю, Казахстані. Там дуже довгий список, але Наталя завжди обирала жити в Україні. Тільки Україна, як розповідає її рідний брат Андрій. Її мати, пані Марія, пропонувала жити та працювати в Великобританію. Ну, звісно, маючи таку професію, як фінансовий аналітик, то там роботи вистачало, попри те, що в Україні йде війна, але знову відповідь та чітка позиція цієї дівчини, якої вже з нами нема. Ні, я буду жити в Україні, ще раз і ще раз стверджувала загибла Наталя Паньків. Але не дали їй жити та працювати, підкреслюю, навіть під час війни на своїй рідній землі, на своїй батьківщині. Трагічна смерть, збіг обставин, випадковість, чи таки Наталю вбили. Наталі Паньків більш з нами немає. Я бачив очі пані Марії, матері Наталі Паньків. Я бачив очі Андрія, рідного брата. Я бачив очі рідної сестри. Я бачив очі людей, які просто Дуже і дуже сумують за загиблою Наталією Паньків. Я бачив їх очі. Мені цього дуже достатньо, щоб вам зараз все це розповісти. Бо моє обурення і моя злість, вона теж тут присутня. Але є нюанси. Отож до відео. У жовтні цього року, 2023 року, у лікарні швидкої допомоги померла молода дівчина 1998 року народження. Причина смерті, відповідно до сухої виписки з моргу, отруєння наркотичними речовинами. Але не варто поспішати з висновками, мовляв, для любителів амфетамінів подібне завершення життєвого шляху – це норма. У цій конкретній ситуації все не так просто. Я б сказав, дуже непросто. Рідні загиблої Наталію Паньків одразу запідозрили щось не те, адже вона ніколи в житті не вживала наркотиків. До того, це вже підтвердила експертиза, підкреслюю, волосся, в якому не було знайдено жодних слідів речовин в стадії виведення або напіввиведення. А це дуже важливо. Інший фактор. Окрім амфетаминів, у крові загиблої був клофелін, що може свідчити про спробу приспати загиблу, а на її тілі виявлено численні синці та гематоми. Насамперед варто зауважити, що швидку для дівчини викликав такий собі Сергій Яковлєв. Раніше він мав прізвище Друченко, відомий в вузьких колах як гонщик без гальм, який часто робив контент для свого блогу, використовуючи власні автівки в порушеннях всіх можливих та неможливих правил дорожнього руху. Профіль цієї людини теж помовистий, творець хаосу, як він любив себе називати, хизувався цим. Власне, як і результат його діяльності. Розбиті вщент автівки, гучні ДТП, карети швидкої допомоги, двоє загиблих людей і, як не дивно, лайки від підписників. Вся озвучена мною інформація є у вільному доступі. Деякі ЗМІ повідомляють, що після виявлення зв'язку Яковлєва зі смертю дівчини до них звернулися нові жертви. Звісно, що з джерел редакції відомо, що Сергій заперечує свою причетність до того, що сталося з дівчиною, але близькі впевнені, що він їх обманює. І обманює також органи правопорядку. До того, наявна інформація, що вже є домовленість про те, що блогери навіть не будуть вручати підозру, а справу просто тихенько прикриють. Для цього у провадженні вже відбулася заміна декількох слідчих. Адвокати потерпілої сторони не мають доступу до детального ознайомлення слідчих дій, хоча неодноразово подавали на це запит. Натомість сестра померлої дівчини не лише категорично заперечує будь-який факт вживання дівчини наркотиків коли-небудь з того, але й демонструє результати експертизи волосся загиблої. У ньому не знайдено жодних слідів будь-яких заборонених речовин в стадії виведення або напіввиведення.
Підкреслюю, це дуже важливо. Тобто дівчина до того дня не вживала наркотиків взагалі ніколи. І тут раптом передозування? А отут увага! Ще більше питань додає той факт, що окрім амфетаминів у крові загиблої був знайдений клофелін, улюблений засіб різного роду шахраїв. Рідні, звісно, не можуть стримати сліз, згадуючи про останні години життя померлої. Ось як описує події того жахливого вечора сестра загиблої. Вона була весела, розмірковувала про плани на наступний день, навіть нікуди не збиралась їхати. Ми розійшлися після 22-ї. І я ще отримала смс, що вона, я маю на увазі Наталя Паньків, буде лягати спати. Навіщо і чому вона поїхала до Сергія, сестра не знає, але зранку саме він зателефонував мені із страшною новиною, каже сестра загиблої Наталі Паньків. Також сестра розповіла, що Яковлев і загибла дівчина не були ні заручені, а не у відносинах, але товаришували вже декілька років. Зі слів загиблої, вона знала, що Яковлев часто робить провокативні речі, інколи за межею закону. Наймовірніше за все, задля популяризації свого блогу в Інстаграмі, який зараз вже чомусь закритий. Утім, Google Cache і збережені дописи показують, що Сергій дійсно любить хизуватися на публіку і демонстрував поведінку вседозволеності. Врешті-решт, виникає логічне запитання, чому він і досі не позбавлений водійських прав. До того взагалі не поніс жодної відповідальності за всі скоєні ДТП, в тому числі ті, де були випадки завдання серйозної шкоди або іншим учасникам дорожніх пригод, або навіть його пасажирам, часто молодим дівчинам. Чому? Дуже багато питань до тієї справи. Ви знаєте, можливо б, якщо правоохоронні органи вчасно зайнялися цією особою і не сталося б такої жахливої трагедії. Можливо, у нього зв'язки, впевнений, є зв'язки в правоохоронних органах. Я не берусь стверджувати, але як так відбувається, що він виходить сухим із води? І, до речі, не один раз. Чому ця особа має право калічити життя молодих дівчат і тим паче відбирати в них життя? Скільки ще скалічених душ молодих дівчат, які потрапляли в подібну ситуацію, так, вони залишились живі, але душевну травму вже не вилікувати. З такими психологічними травмами їм буде дуже важко комусь вірити та влаштовувати особисте життя. Невже на слідчих чи суддях висять цінники, і розв'язання цього питання – це всього лише наявність грошей? Це безкарність, це просто якесь пекло, де ми з вами живемо. І невже на все на це немає ніякої управи? І знову повертаючись про жахливі випадки зі зґвалтуванням на Закарпатті, ціна питання яких в правоохоронних органах в судовій системі була 60 тисяч гривень.
Яка ж ціна сьогодні таких питань і скільки коштує життя та загублені душі наших дівчат? Скільки коштує зараз в Україні життя людини? Будь-якої людини. Навіть я маю на увазі себе. Скільки коштує життя людини? Невже ж нічого? Невже ж ви, сидячи в своїх кріслах, в судових системах, цього не розумієте? Що гнів людський – це така собі штука, з якою не потрібно гратися. Звісно, тут я підкреслюю, що я не маю ніякого права, в якому разі нікого звинувачувати на даний момент. Справою займаються компетентні органи, але ця справа не має бути замовчана. В мене дуже велике прохання до пана міністра внутрішніх справ України Клименка Ігоря Володимировича від людей взяти цю справу на особистий контроль. Якщо і тут справа буде спущена на гальма, то буде створена петиція, і я впевнений, що 25 тисяч небайдужих українців підпишуть її дуже швидко, бо ви, мабуть, забули, що таке гнів людський. Я звертаюсь до всіх небайдужих українців, до батьків усього світу. Подзвоніть зараз своїм рідним, своїм дітям, де вони, з ким вони, з ким вони проводять час, цікавтесь. І закликаю всіх, якщо хтось чув про Сергія Яковлєва, він же Сергій Друченко, або потрапляв в подібні ситуації, пишіть в коментарях під цим відео. Ця справа має набути розголосу і не бути, як то кажуть, зам'ята, як нам здається. Всі розуміють, що дівчину вже не повернути, але зло повинно бути покаране, щоб не було інших смертей. Родичі загиблої, всі, хто її любив, всі, хто знав, дуже сподіваються на вашу допомогу. Вони хочуть справедливості, і щоб винні цій трагедії поніс врешті-решт справедливе, законне покарання. Я впевнений, що по цій справі буде ще не одна жертва. За даними ЗМІ, вже є дівчата, які також звернулися до правоохоронних органів. І ще один дуже важливий нюанс, друзі. Ви знаєте, деякий час телефон Наталі Паньків був в руках у Сергія Яковлєва, він же Сергій Друченко. І вся переписка між ними була видалена. Намагалися дістатись і з облака, і якимось іншим чином, щоб почитати, про що вони переписувались, про що йшла мова, чому Наталя поїхала до нього, що відбувалося. Але переписка була видалена з телефона Наталі Паньків Сергієм Яковлєвим. Людина, яка повинна сприяти слідству, допомагати слідству, вона видаляє переписку. Про яку справедливість йде мова?
Дуже багато питань до цієї справи. Дуже багато. Зі слів рідного брата Андрія, я хотів би сказати, що хлопець, з яким зустрічалась Наталя, з ким вона посварилася, дуже жаліє, що вони посварилися. Якщо б не та сварка, може б того б і не трапилось. Тієї біди, цього горя людського. Тому всі ми жаліємо про те, що в нашому житті відбувається. Ми робимо помилки, але ж не вага кожної помилки не повинна бути смерть людини. Якої людини? Дівчина, красуня, українка. Як після цього жити матері, як після цього жити далі брату, сестрі, рідним, близьким? Як після цього вірити в те, що в Україні моє життя, ваше життя під законом, за законом, нас охороняє закон. Якщо такі відбуваються гидотні вчинки людей, то хто має бути людина, щоб таке створити? Ким він має бути? Це не людина. Це потвора, вибачте. Ще раз і ще раз підкреслюю, що я не можу говорити, не маю права, бо є закон. І справа зараз розглядається, і там йде слідство. Слідчі міняються, адвокати не можуть нічого зробити. Тому що все в нашому житті тут в Україні замазане, підмазане. І, на жаль, це так, і то велика біда. І як з цим боротися? Ну, не мовчати, не мовчати, друзі. Не мовчати ваш розголос, ваше сприяння, ваша допомога, ваші перепости. Це відео постіть у своїх сторінках. Бережіть себе і своїх рідних і близьких. Бо часи зараз не дуже прості. Не тому, що в країні війна, а тому, що навколо нас дуже багато людей, які просто не мають совісті. І люди, які просто заманюють інших в свою пастку під назвою смерть. Заради своєї гидотної похоті. Так, я до тебе звертаюсь. Ти, хто це зробив?